Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава! І пішов Ісус у місто, що зветься Наїн, а з ними йшли його учні і багато народу. І як вони наближалися до міської брами, а з міста якраз виходила похоронна процесія, і виносили мертвого сина, єдиного у матері своєї, котра ще була вдовою. І підозріваю, що чоловік загинув скорше на війні, чим від хвороби. Але хіба для неї це щось міняло? Вона мала одну надію на сина, а син єдиний, і того хоронять. І Христос каже, зглянувся над нею. Я у свій час був дуже сильно задумувався над цим зверненням, зглянувся над нею. Не пожалів її, не з особливою любов'ю, не з проявом якоїсь опіки. Зглянувся на неї. Звернув увагу на те, що йому було дуже близьке. Що там було такого близького? Він у цій похоронній процесії побачив свою маму. Яку маму? Марію? Як? Тому що на хресній дорозі, коли Христос ішов, за ним йшла його мама. Так як ця мама йшла за труною, опустила очі вниз, дивилася в землю, здовж дорогою плакала і не бачила більше нічого. Їй нічого не було важно. Все скінчилося. І Христос в такий спосіб звертає увагу на цю вдову, яка хоронить свого сина, підкреслюючи єдинородного, бо він був єдинородним у Пречистої Діви Марії. І Пречиста Діва Марія була сама, вона мала обручника Йосипа, але він що від неї тако опікувався, це не був її чоловік. Марія зачала від Духа Святого. І для Господа ця подія була дуже близькою.
Знаєте, він підходить до процесії, зупиняє тих, що несуть, а до мами каже: не плач. Сьогодні психологи, які працюють з родинами загиблих, сказали би, що він зробив помилку, неправильно сказав. Нас так вчуть, щоб ми не зупиняли людину, не казали: не плач, успокойся, так не треба казати. А Христос уживає таку річ, невже Він помилився? Каже, не плач, бо ці слова, які ми кажемо людині, яка горює, вони більше ранять, як заспокоюють. Але на якийсь час людина зупиняється. Типа, що ти маєш на увазі не плач? Що значить не плач? Він її повертає із емоційного стану в раціональний. І поки вона ще не відійшла від здивування, він каже до сина: кажу тобі, встань! І він встає. І тоді ця мама вже сприймає воскресіння сина не в стані емоційному, а в стані раціональному. Христос воскрешає оцього мертвого чоловіка, даючи мамі надію, що якщо Господь Бог присутній в твоїм житті, то навіть якщо когось і не стане, навіть якщо хтось загине на війні, чи вмре тобі вдома, чи щось інше, той, на кого ти покладаєш єдину надію. Але якщо Господь Бог буде в твоїм житті, то Він перемінить твою втрату на торжество, на велике покріплення і на утвердження у вірі. Що сказали ті люди навколо, що були? Вони кажуть, великий пророк став між нами, і Бог навідався до народу свого. Бо тому що вони таких речей не бачили. Чи ми би хотіли присутності Ісуса Христа, щоб Він прийшов сьогодні у світ і так поступав, як, наприклад, з цією жінкою? Всі такі, ну та певно, дуже би хотіли. А давайте складемо графік, по яких містах він би перший раз поїхав. І тут би почалася сварка.
Київ би казав, ми ж столиця, Дніпро би сказало, слухайте, столиця, столиця далеко, а ми тут ближче. А Запоріжжя скаже, чекайте, до вас каби не долітають, а до нас кожен день, ви що? Нам треба, щоб Христос перший раз прийшов в Запоріжжя. А Харків скаже, чекайте, де ще ваше Запоріжжя? Ви забули за Салтовку, ви забули за окраїни міста Харкова. І була би сварка, а сварка була би серйозна. І це тільки про список, куди би Христос мав поїхати. Так я вас заспокою, Христос поїхав зразу у всі напрямки. Він є всюди. Пустіть Ісуса в своє життя. І не думайте, що Богові треба, щоб ви кричали: «Господи, рятуй мене!» Так як та мама, вона що кричала? Вона світа Божого не виділа. Її сльози капали на землю, і вона навіть дороги добре не бачила. Вона просто тупала за труною, віддаючи останню шану тому, хто був найдорожчий для неї, і просто йшла, і не бачила нічого. І Господь далеко був, зглянувся над нею, і учні собі думають, та куди він йде? Та ворота там. А вони вже вийшли з брами, та вже йдуть на цвинтар. А Христос йде до процесії, не йде в місто. І учні се здивували, і всі се здивували. І тому кажу вам, Христос пішов сьогодні у всі наші міста. Христос є всюди. І Він не чекає, коли ти будеш кричати: «Господи, мене почуй, до мене йде першого, Господи». Ні. Він знає, до кого йти. І Він вже до кого треба прийшов і каже: не плач, не плач. Я з вами. Я мертвих вам воскрешу. Але не в цей світ, не в цю долину сліз, а до життя вічного. Не в цю воюючу територію, мається на увазі не тільки війну, бо церква перебуває в трьох станах – це воююча, терпляча і торжествуюча. Церква – це зібрання вірних. Торжествуюча – це та, що в раю, ті, що осягнули спасіння. Терпляча – це та, що в чистилищі, яка відбуває останнє очищення. І церква на землі – це церква воююча. Ми постійно воюємо за спасення своєї душі. Ми воюємо за чистоту своєї душі. Ми постійно в боротьбі. А плюс до цього ще маємо війну, яка в якійсь мірі Дуже багатьох людей перемінила. І багато атеїстів стали віруючими. Багато чужих людей стали рідними. А рідні стали чужими назавжди. Тому кожен час, кожна ситуація, яка є в нашому житті, не переживайте, що Бог вас не чує, чи ви неправильно молитеся, чи ви ще не встигли Бога щось попросити. Не переживайте. Бог зглянувся над Україною. Зглянувся. І прийшов до кожного із нас. Ми живемо у особливі часи перемін. Міняється все. Міняється світогляд, міняється наше відношення один до одного. Все міняється. І тут саме головне, в яку сторону перемінишся ти. Як Господь Бог покликав до життя мертву людину, це символічно про те, що ми сьогодні можемо в собі відродити те, що вже, здавалося би, давно померло. Десь у когось українство, може, вже і вмерло, і забули. А тут війна його відродила. І сьогодні в цей час перемін, дивіться, в яку сторону можемо змінитися ми. Бо війна – це сплошна біда, горе, смерть. І коли ми будемо перебувати в емоційному стані і сприймати її на емоціях, можна так і здуріти. І тому Господь Бог підходить до цієї жінки і каже: не плач. Вона така: що значить не плач? У мене дитина померла остання. Що ти говориш? Юначе, кажу тобі, встань. Бог виводить нас із емоційного стану в раціональний. І не забувайте, що ми живемо в епоху постправди. Що це значить? Це те, що сьогодні світ не сприймає факт як факт, а сприймає як факт, в який повірили. Розумієте? Інформаційна площина не розказує як про факт, що щось сталося, а про те, у що люди повірять.
І ми повинні бути на поготові, бо війна йде не тільки конвенційна, не тільки ракети, зброя, танки і все інше. Йде і інформаційна війна. І вона не менш складна, як ця, що з ракетами і з танками, з усім. І тому сьогодні церква святкує святого великомученика Дмитрія, Євангеліє до якого починається словами: «Заповідую вам, що ви любили один одного, бо як світ вас ненавидить, то знайте, що перш ніж вас він мене зненавидів». Чому? Бо тому, що Ісус був інший від світу. Світ був спорчений, Христос ні, і його не прийняли. І дуже багатьох людей сьогодні праведних світ не сприймає. Не сприймає світ праведних, бо тому що світ спорчений. Бо світ не говорить про якийсь факт, який стався, а говорить якусь річ, одну, другу, третю, і в ту, яку повірили, і про ту річ і говорить, що то є правда. Ми цю епоху постправди переживемо, але щоб її пройти гідно, достойно, крокуйте по світу з Господом. І пам'ятайте, що навіть якщо ми його не кличемо, Господь завжди бачить, коли і куди йому прийти. Як до цієї жінки, яку воскресив сина її єдинородного. Не випробовуючи нашу віру, не випробовуючи нашу порядність чи гріховність, він нічого не каже за ту жінку. Ні за гріхи її, ні за здобутки, ні за святість, ні за що. Він зглянувся над нею. Бо там була потрібна Божа присутність. І тому кажу вам, у цьому інформаційному морі знаходьте час побути на самоті, як Христос ходив в пустиню молитися. Побудьте на самоті, як Господь ходив в Гетсиманський сад. Побудьте на самоті, щоби переключитися від земного світу, цього постправди, світ постправдного, перейти у світ Божий, де є одна правда, одна істина – це Ісус Христос. І потім відштовхнутися від того, від Христа і піти у світ, але вже із Христом, але вже воскреслим. То, що в мені всередині було вмерло, Бог воскрешає.
Воскрешає правду, справедливість, порядність, чесність, патріотизм, українство, побожність і християнство. То, що в мені вмерло, Бог воскрешає. Тому сьогоднішній день хай буде для вас днем перемін. Ви до церкви йшли одні, з церкви верніться другими. Хто прийшов з болячками, верніться здорові. Хто прийшов з сумнівом, верніться з тим, що сумнів був осунутий. Нехай Господь через молитви і заступництво святого великомученика Дмитрія буде з вами завжди. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! До Галатів послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, сповіщаю вас, що Євангеліє, яке я вам проповідував, не від людей, бо ж я його не прийняв, ні навчився від людини, а через об'явлення Ісуса Христа. Ви чули про мою поведінку колись у юдействі, про те, як я жорстоко гонив Божу церкву та руйнував її. Я визначався серед багатьох ровесників з мого роду, бувши запеклим прихильником передань моїх предків. Та коли той, хто вибрав мене вже від утроби матері моєї і покликав своєю благодаттю, зволив об'явити мені сина свого, щоб я проповідував його між поганами, я негайно ні з ким не радившись, не пішов у Єрусалим до тих, що були апостолами передо мною, але пішов в Арабію і потім знову вернувся в Дамаск. 3 роки після того пішов я у Єрусалим відвідати Кифу і пробув у нього 15 день. Іншого ж з апостолів я не бачив, крім Якова, брата Господнього.
Сину Тимотею, зміцнюся в благодаті, що в Христі Ісусі, що ти чув від мене при багатьох свідках, та передай вірним людям, які будуть здібні інших навчити. Перенось, отже, зо мною труди, як добрий воїн Христа Ісуса. Ніякий вояк не встряє у справи життя цього, як хоче догодити тому, хто його найняв на службу. І коли хто бореться, не отримує вінка, як не бореться згідно з правилами. Хліборобові, що працює, належиться перша частка у плодах. Зрозумій, що кажу, і Господь дасть тобі розуміння у всьому. Пам'ятай про Ісуса Христа, що воскрес із мертвих з роду Давида, згідно з моїм Євангелієм, за яке я страждаю аж до кайданів, немов злочинець, але слова Божого зв'язати не можу, тому все терплю ради вибраних, щоб і вони осягли спасіння, що в Христі Ісусі з вічною славою.
Мир тобі, премудрість, алелуя. Кадило тобі приносимо, Христе Боже, як приємний запах духовний, неси нам божественну благодать, дар Пресвятого Твого Духа, во гробі плотію, аді з душею побо, і в раю з разбойником. І на престолі був єси, Христе Боже, з Отцем і Духом, все натворяючи неописане.
На Тебе, Господи, я уповаю, хай не посоромлюся повік. Стань мені Богом, оборонцем і домом, пристановище на спасення мені.
Алілуя, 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 алілуя.
Праведний, як фінік, розцвіте, як кедр на Ливані виросте, насаджені в домі Господнім, у дворах Бога нашого процвітуть.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
Духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час пішов Ісус у місто, що зветься Наїн, а з ним ішли його учні і сила народу. І коли вони наблизилися до міської брами, аж ось виносили мертвого сина, єдиного матері своєї, що була вдовою. І було з нею чимало людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: не плач. І, приступивши, доторкнувся до мар, і ті, що несли, зупинились.
Тоді Ісус сказав: юначе, кажу тобі, встань. І мертвий підвівся і почав говорити. І він віддав його матері. Страх огорнув всіх, і вони прославляли Бога і казали: великий пророк став між нами, і Бог навідався до народу свого. Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: це вам заповідаю, що ви любили один одного. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що він мене перш ніж вас зненавидів. І якби ви були від світу, світ своє любив би. А що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, тому світ вас ненавидить. Згадайте слово, що я був сказав вам. Слуга не більше від пана свого. Якщо переслідували мене, переслідуватимуть і вас. І якщо слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Та все те робитимуть вам за моє ім'я. Не знають бо того, хто послав мене. І якби я не прийшов і не говорив би до них, гріха не мали би. Але тепер вони виправдання за їхній гріх не мають. Хто ненавидить мене і Отця мого ненавидить, якому, якби я не чинив був серед них діл, яких ніхто інший не чинив, гріха не мали б. Та тепер же і бачили, і зненавиділи і мене, і Отця мого. Але щоби здійснилося слово наше, написане в законі їхньому, зненавиділи вони мене безпідставно. І як прийде Утішитель, якого зішлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця походить, він свідчитиме про мене, та й ви свідчитимете, бо ви зі мною від початку. Сказав я вам те, що ви не зневірилися, вас виключать із синагог, і настане година, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос посеред нас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!